Це канал UA-Football, а мене звуть Роберто Моралес. Мій персональний блог про футбол. Розповідає те, про що знаю, що є найбільш актуальним, ну і те, звичайно, що бачив, на чому розуміюся. Перша тема цього випуска – це, як на мене, перехід Едуарда Соболя до французького Страсбура. Чому я вважаю це важливою подією? Український футболіст переходить в чемпіонат топ-5. Так, це топ-5, не забувайте. Франція – це все одно крок вперед порівняно з Бельгією. Десь за силою бельгійський чемпіонат, ну, вважається умовно восьмим. Топ-п'ятірка, далі йде ще Португалія та Нідерланди, і ось потім бельгійський чемпіонат. Відповідно, це конкурентноспроможність і можливість надалі прогресувати персонально для Едуарда. Тож я вважаю це для нього цікавий крок в будь-якому разі. Ну, Страсбур, хтось там скаже, ну що таке Страсбург? Ну, насправді це і історичний клуб, який має свою базу прихильників, який, незважаючи на те, що нічого екстраординарного не зробив за останні роки, це команда, яка в попередньому чемпіонаті виступала дуже непогано, я маю на увазі зміст гри. І якщо все це в нещодавній перспективі було, це все може повернутися. Я знаю, що Страсбур зараз над зоною вильоту і має рівно стільки ж очок, як і команди, що знаходяться саме серед невдах. Але Страсбур, я переконаний, може прогресувати, підніматися, у нього для цього є потенціал. І ця команда обігрувала Ліон, так, на його полі з рахунком 2-1. Я розумію, 19 матчів зіграно, лише дві перемоги, але є перспективи Страсбура. Там, до речі, досить таки цікава пара форвардів, Гемейро, ветеран, і молодий Діало. Ось якщо у них підуть голи, Страсбур буде підніматися. Що хорошого персонально для Едуарда Соболя? Зазначу, Едуард Соболь, ми пам'ятаємо, він не для позиційної гри, він не завжди розсудливий, але, зокрема, Страсбур використовує схему з трьома центральними і, відповідно, з латералями. Ось якраз позиція латераля, коли тебе є кому страхувати, це те, що дає Едуард Соболь. Він достатньо хорошу бігову роботу виконує, він може дати темп, його потрібно правильно використовувати. Я переконаний, що для нього це великий плюс. Ну, по-перше, він залишається в Європі, це важливо і для комфорту, і для розвитку, і переходить в крутий чемпіонат. А далі говоримо про чутки стосовно центрального захисника донецького «Шахтаря» Матвієнка. Продадуть його чи не продадуть в Англію? Дійсно, є інтерес, але не будемо забувати таку важливу річ, що, як на мене, цілком імовірно, що є певна ейфорія після трансферу Мудрика. 70 плюс 30, божественні цифри, начебто і 100 може вийти. Але дивіться, так завжди продавати не вдасться. Тим паче, тут важливий фактор, що Мудрик не тільки футболіст групи атаки, що завжди дуже дорого, Він все ж таки футболіст, якого розкручували медійно. У Матвієнка такого немає. Настільки круто його продати не вдасться. Апетит він є. І тому я сумніваюся в тому, що принаймні зараз цей трансфер може відбутися. 31 числа, нагадаємо, закривається вікно. До цього часу чи встигнуть домовитися? Ну, і я думаю, що Шахтарю знадобиться Матвієнко і для вирішення такої важливої поточної задачі в чемпіонаті, як боротьба за саме чемпіонство. І потім є десь вірогідність потрапити до Ліги чемпіонів, яка теж приносить гроші. Нагадаю, що чемпіон України проходить напряму до групи Ліги чемпіонів. Лише є один випадок, коли цього не трапиться. Це якщо Лігу чемпіонів раптом виграє команда, яка не проб'ється через чемпіонат до цього турніру. Ну, таке теоретично може бути, наприклад, в тій ж Англії, але вірогідність не дуже висока. Отже, є завдання, є, в принципі, можливість зіграти в тій самій Лізі Європи і для Матвієнка, і для Шахтаря. Тож я думаю, що швидше за все поки що цей футболіст залишиться в донецькому клубі. Але, звичайно ж, розмови є, і Брайтону дійсно підійшов би, мабуть, Матвієнко. Я говорю з позиції того, що він потрібен тренеру. Де Дзербі його добре знає, Де Дзербі робить ставку на те, щоб команда грала розумно, і якраз все це є у Матвієнка. Матвієнко не такий фактурний. До речі, це один з таких факторів, які дуже оцінюють в Англії, що, можливо, недостатньо габаритів, але не всім бути Магуайрами. Тому що, якщо тренер в тебе вірить, знає, як тебе використовувати, плюс там не супер-мега конкуренція, конкретно в Брайтоні на цій позиції, то, звичайно, шанси вони для Матвієнка є. Але, знову ж таки, зупиняємося, чекаємо завершення трансферного вікна і потім вже будемо говорити про це. Ну а поки Шахтар думає, як нав'язати боротьбу за чемпіонство Дніпру-1 лідеру, сам Дніпро-1 потроху збирає футболістів, і найбільше, мабуть, розмов, найбільший резонанс – це бразилець Жоао Пеглов, який з'явився в клубі, який тренується. Футболіст, по-перше, молодий, 21 рік, і футболіст не якийсь там скромний, взятий десь в глибинці. Ні. Пеглов раніше був в Порто, щоправда, тільки в другій команді, там він намагався десь закріпитися, але найголовніше, цей футболіст був чемпіоном світу. Так, Ю-17, я розумію будь-який скепсис стосовно цього, тому що люди, які там грали, той же Верон, наприклад, Габріель Верон, який став найкращим футболістом того чемпіонату, він потім мав прогрес в Палмейрасі, але далі потрапив до того ж Порту і нічого не вийшло. Але якщо у Верона там очевидна проблема з режимом, Пеглов дещо інша історія. Хлопець прогресував, це атакувальний гравець, він може бути креативним півзахисником, діяти з ухилом вліво, може бути навіть умовно легким форвардом, тобто форвардом, який більше підігрує основному.
Тобто функція йому знайдеться, і я переконаний, що в Дніпрі-1 розуміють, як його використати. Скепсис наступний, нагадаю, 19-й рік він став чемпіоном світу в своїй юнацькій категорії. 20-й рік його вже підпускали повністю Пєглова до головної команди Інтернаціоналя, а це дуже солідний, серйозний клуб. І у нього був прогрес, він там отримував свої хвилини, він грав, він дійсно подобався своїми виступами. А ось після 20-го року успіхів не було. 21-й все набагато простіше, 22-й так само немає реалізації вже у Порто. Належить футболіст Інтернаціоналю Порту Алегрі. Його намагаються надалі розкручувати. Все ж таки бразильці завжди шукають можливості для продажу. І, ну, як оцінити футболіста? З одного боку, якщо у тебе 2 роки немає прогресу, стагнація, відкотилися результати, це, звичайно ж, мінус. Але я також зазначу, що конкуренція в особливо в бразильському футболі та й в португальському, вона надзвичайно висока. І інколи футболіст може випасти з обійми тих, на кого роблять ставку, і тоді вже виходить ситуація, що дуже важко повернутися. Це шанс для Пеглова, якщо він готовий дійсно викладатися, у нього є талант. І це не пересічний гравець приїхав, це те, на що можна розраховувати Дніпру вже зараз. Ну і для естетики гри це теж український чемпіонат. На жаль, достатньо такий суворий і трошки техніки, трошки яскравості ніколи не завадять. Ну і ще один варіант того, що може з'явитися латиноамериканського в українському футболі – Кевін Келсі. Не знаєте? Нічого абсолютно дивного. Ну, по-перше, він з Венесуели. Не найбільш футбольна країна, дійсно, в Південній Америці. Ну, щоправда, він належить зараз вже уругвайському клубу Бостон Рівер. Він виступає в складі молодіжної збірної Венесуела зараз на чемпіонаті Південної Америки. Турнір відбувається. Варто зазначити, що його там можна побачити. Він дійсно справляє враження людини, яка може десь додати в атаці для Шахтаря, якщо, звичайно ж, він буде інтегрований. Поки що його не взяли, все це чутки, але як один з варіантів того, чим міняти Мудрика, це може бути, і принаймні це було б для мене цікаво. А от наскільки це ризиковано для Шахтаря, скажу так, ризик достатньо серйозний. Ну і остання тема в цьому випуску – це Копа дель Рей, в першу чергу, звичайно ж, дербі Мадриленьо. Хоча я зазначу, що Барселона пройшла цю стадію, вдома обігравши Реал Сосьєдад. Там вилучення Браїса Мендеса дуже підкосило басків, але Барселона здобуває результати, Барселона йде на максимум, навіть коли перемагає по 1-0, що було в чемпіонаті з Гетафе, і зараз трапилось з Реал Сосьєдадом. Але Дербі Мадриленьо, величезні очікування, неймовірна атмосфера і матч точно не розчарував. Реал не виглядає абсолютно цілісним, абсолютно, скажімо так, сконцентрованим, але він знову здобуває результат. Альваро Мората забив першим за Атлетіку, і на той момент здавалося, що якраз є прагматизм, є ті вміння Чоло Сімеоне вичавити максимум з мінімуму. Але дуже багато шукав себе в цьому матчі Карім Бензема. І здалося, що в якийсь момент це вже той самий Карім Бензема, який був за Кріштіану Роналду. Помічник, але кому допомагати, якщо немає такого супербомбардира? Зрештою, Бензема таки себе знайшов, але першим знайшов порятунок для мадридського Реалу Родріго Гоес. Прибрати чотирьох суперників, забити – це надзвичайно круто. Далі вже екстра тайми, і там <clears throat> спочатку Вінісіус не влучив по м'ячу, але це тільки допомогло Каріму Бензема відзначитися. Ну а потім сам Віні, який теж страждав, не все у нього виходило в цьому матчі, забиває він. Що варто сказати? Ну, сподобався Реал тим, що він пішов вперед, ризикував неймовірно, але готовий був іти на ризик і радувати атакувальною грою. Хоча, ну, дуже багато нюансів, і той Модріч з останніх сил намагається вести команду, Крос, не вистачає його на весь поєдинок, Вальверде провалив матч, хоча дуже багато активності було з його боку, але є свій позитив, це Камавінга, який після травми Менді закрив позицію лівого захисника і це зробив. Єдине, що, знову ж таки, згадуючи нашого Андрія Луніна, тут вже я відзначав, що у Куртуа були помилки, певні, ну, недобрі моменти, в нього продовжували вірити. В цьому матчі Тібо відіграв як потрібно. Він був достатньо солідним, він був той самий Тібо Куртуа, якого поважає весь футбольний світ, і він довів, що він один з королів. Реал витратив багато сил, подивимося, як це впливатиме на наступні матчі, але Реал продемонстрував характер. І це дійсно круто, коли ти бачиш команду, яка готова конкурувати, що буде боротьба за чемпіонство, не буде великого відриву, а далі хай найсильніший тільки перемагає. Я раджу вам підписуватися на наш канал, ставити лайки або коментувати, що подобається, що не подобається. Пропонуйте ваші теми, і ми обов'язково спробуємо щось таке зробити цікаве і на наступний випуск. З вами був Роберто Моралес.